Привіт-привіт! Ну що, тільці, це ваш астропрогноз, гороскоп на серпень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися. Адже місяць такий трошечки буде турбулентним, я б сказав, за рахунок того, що у нас Меркурій, планета комунікації, спілкування, повертається і буде рухатись в зворотньому напрямку, тобто Меркурій стає ретроградним з 5 по 28 серпня. Про це я буду зараз розповідати. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитись, як ще можуть програватись ті події, про які я буду казати. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок перевірю, чи працює, да. Кожен раночок мотивувати, надихати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. І, до речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й в асценденті, або де у вас при народженні стояв місяць. Так, що хочу сказати. Ретроградний Меркурій з 5 по 28 серпня. Для вас це буде тільці п'ятий будинок гороскопу, де буде проходити цей період. Взагалі, якщо брати в цілому, дуже коротко, я зніму окреме відео про ретроградність Меркурія, але все ж таки, не починайте нічого нового, не підписуйте ніякі важливі документи, не робіть планові операції, ботокс, пластика, ін'єкція, стоматологія, косметологія краще не робити, тому що прийдеться перероблювати, дороблювати. Дуже може бути хороша історія. А п'ятий будинок у нас відповідає за наших дітей, коханих людей і наші хобі, задоволення. Що тут може бути? Ви можете в цей проміжок часу повернутися до тих, скажімо так, хобі, задоволень, якими раніше займалися. Не знаю, там раніше займалися тенісом, пішли знову таки займатися. Це може, не знаю, це там подобалось в огороді копатися, пішли, почали копатися в огороді, як варіант. В цей проміжок часу, тобто фокус уваги може бути спрямований на те, щоб завершити або отримати ті результати від якогось от хобі, яке було раніше у вас. Це може бути відновлення стосунків з людиною, з якою ви були потенційно раніше в стосунках, тому що п'ятий будинок у нас відповідає за коханих людей, тому тут до вас колишні точно можуть проявитися, відновитися, якось мількнуть. Але при цьому це не буде така довготривала історія, тобто це не буде відновлення стосунків там на 10-15 років, це буде, може, тільки на період ретрограду, скажімо так. А в цей проміжок часу також якісь питання, якщо у вас є діти, питання дітей можуть піднятися, які були раніше, не знаю, або не вирішені до кінця, або от питання, які хвилювали вас стосовно ваших дітей, вони можуть вас знову почати хвилювати. П'ятий будинок, ну, знаю, це може документами якимись будете переоформлювати якісь документи, скажімо так, щоб перевести дитину в іншу школу. Або це може бути якась історія, коли ви, Не знаю, там будете вкладатися, купляти дитині щось, що в неї вже було, але вона його зламала, як варіант. Можуть якісь події відбуватися, як варіант, там, у вашої коханої людини, якщо ви в стосунках, повернетесь, не знаю, до якоїсь проблеми, питання, яке в минулому було не вирішене з цією людиною, з вашою коханою, і от знову будете повертатися до нього. Скажімо так, ця ситуація знову вас буде хвилювати з нею. 4 серпня по 19 серпня у нас буде проходити молодик в знаці Лев. Молодик в знаці Лев дає, молодик взагалі дає якісь починання будь-чого в вашому житті. Старт абсолютно якоїсь такої нової, знаєте, доріжки. Коли він проходить по знаку Лева, то тут питання можуть стосуватися вашої самореалізації або самооцінки, якщо брати так в двох словах. А для вас це буде четвертий будинок гороскопу. Четвертий будинок у нас це все, що стосується місця, де ми живемо, питання нерухомості, а також вашої сім'ї. Ну, може бути така історія, що ви поїдете в гості до своєї сім'ї, будете проводити час разом, може вони до вас приїдуть, скажуть, скажімо так, готуйся, ми приїжджаємо. Тут може бути якась історія, там, не знаю, новина стосовно вашої мами або тата, що ви можете дізнатися, і може бути якась дискусія. Я б навіть сказав, що може бути така історія, що можуть бути ситуації якісь з батьками, там, з сім'єю, коли вам треба буде відстояти свої якісь кордони. Ну, от, знаєте, питання самооцінки, впевненості в собі будуть, скажімо так, стоять на повістці дня. Це може бути така історія, що ви, може, почнете в цей проміжок часу робити ремонт по місту, де ви проживаєте, місці. А це може бути історія, що з'явиться можливість переїхати в інше місто і будете там щось собирати, чемодани. Або знайдете, з'явиться там якась можливість, скажімо так, переїхати в іншу квартиру, більш привабливішу на вашу там точку зору, більш комфортнішу. Але дивіться, я вам казав, що там у нас ретроградний Меркурій, і, соответственно, в цей проміжок часу можна ці пропозиції обдумувати, планувати, але не приймати рішення, тобто не робити якісь конкретні дії, там взяти і прямо в цей проміжок часу переїхати. Краще обдумувати, відтягувати, скажімо так, відтерміновувати, там, не знаю, дати задаток, наприклад, але переїхати з плином часу, тому що, ну, от щось може піти не так. Ну, якось так ситуація може скластися, що вам прийдеться потім опять змінювати це місце проживання, як варіант. А в цей проміжок часу питання от, Ну, я б теж, якщо говорити за ремонт, краще, звісно, не починати, краще, не знаю, купляти якусь фарбу, але сам ремонт починати вже після ретроградного Меркурія, як варіант. Далі у нас 5 серпня також у нас Венера заходить в знак Діви і буде там аж до 29 серпня. Венера в знаці Діви не в дуже комфортному положенні, падіння називається, соответственно, тут можуть бути питаннячка, вилазити не з позитивної точки зору, скажімо так. А для вас це буде також п'ятий будинок гороскопу, і тут може бути, я б сказав, критиканство у вас проявлятися по відношенню до вашої коханої людини або до ваших дітей. Це така не дуже приємна, це, я б сказав, негативна риса характеру Діви. Знаєте, як стара бабка Ворчунья. От що ти робиш так, ти повинен так робити. Тобто у вас є якась установка в голові, і за рахунок цієї установки ви не сприймаєте нічого іншого. От ви хочете, щоб все було тільки як по-вашому, скажімо так. Що може призвести до розриву стосунків, до віддаленості, відстраненості, до якихось конфліктів, недопонімання. Тому тут балансуйте, будь ласка, оцією історією все ж таки, адже вона може завадити вам, скажімо так, у взаємовідносинах, наприклад. А це може проявитися якась людина, не знаю, там, яка буде вас критикувати в цей проміжок часу. А з приводу хобі, увлічень, так може бути така історія, коли ви можете чимось займатися і внушати собі, що у вас щось не виходить, вам чогось не вистачає, наприклад, не знаю, там треба підете займатися шахматами або ще чимось, і вам там для цього треба щось купити, якісь там предмети. І от у вас є можливість купити це, але ви будете якось внушати собі, що да ні, ну цього мало, треба ще це докупити, це і це. Тобто чересчур оця педантичність, ідеалістичність. Попробуйте хоча б, скажімо так, з малого, <laughs> як варіант. І все буде класно. Це може бути критиканство по відношенню до себе, в плані, що, типу, блін, там у мене не виходить, може, типу, це не моє, в такому форматі. Далі. 19 числа у нас буде проходити повня в знаці Водолій по 3 вересня. А повня завжди дає кульмінацію чогось, завершення якихось процесів в вашому житті. Що тут може бути? Водолій – це у нас така дуже свободолюбивий знак зодіака.
Революційний. Для вас це буде, до речі, 10-й будинок гороскопу, все, що стосується вашої кар'єри, реалізації, публічної репутації і статусу. Ну, тут може бути як варіант завершення стосунків з якоюсь людиною, завершення стосунків партнерських, а це може наступити якась ясність у вирішенні питань з вашим партнером. Але я думаю, що все ж таки може програтись більш на робочому рівні. Тут може наступити ясність, як там доробити, завершити проект, може наступити ясність в спілкуванні з якоюсь людиною, може хтось буде звільнятися з ваших колег або керівників, я б сказав, на його місце прийде новий. Може, ви будете звільнятися з поточного місця роботи і змінювати, іти в іншу сферу діяльності або в іншу компанію переходити. Це може бути історія, коли по 10-му будинку ви завершите якийсь проект важливий для вас і перейдете, скажімо так, на новий етап. Це може бути просто повишення. Но обычно вот, Водолієм управляє планета Уран, а Уран – це у нас бунт, революція, свобода, равенство, я б сказав. І тут от, ну, може бути як варіант, типу, ви зміните якось, знаєте, хід мислення, як вам що потрібно робити на роботі. І тут ви можете захотіти якось стати більш незалежними, опять же, не будете дослухатись до якихось порад, тобто от тільки так, як я хочу, типу, я сам, я сам, я сам. Все. Може будете брати на себе багато відповідальності, як варіант. Ну, тут якісь от радикальні можуть зміни бути з вашим того, чого ви не очікували в своєму житті. Це може бути якась сфера діяльності, на яку ви не думали, що ви туди підете, а вам запропонують. Або зрозумієте, от наступить ясність по повній, що а може мені попробувати навчитися ось там, не знаю, там піти в IT, коли я там раніше просто сиділа, там виховувала дітей, була вихователькою в дитячому садочку, як варіант, розумієте, да? От щось, якась ясність може наступити з приводу статусу, кар'єри, публічної, може, репутації. Якщо ви медійна персона, може зрозуміти, як вам там вести ваш бізнес в соцмережах, щоб це було більше прибутку. І 29 серпня по 23 вересня у нас Венера переходить в знак Терези і буде проходити транзитом цим знаком. Дуже комфортне положення для неї, прям вообще максимально класне. Венера відчуває себе прекрасно. Для вас це буде шостий будинок гороскопу. І що тут може бути? Тут можуть прийти дуже класні клієнти до вас, може бути багато роботи, яка посприяє, скажімо так, і фінансовому надходженні, може бути пропозиція нової роботи, там, як змінити. А по цьому транзиту ви можете вкладатися в своє здоров'я, Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, все, що може вас змінити. Це може бути така історія, що ви будете там змінювати режим харчування, там, не знаю, там, перестанете їсти м'ясо або там, не знаю, якісь продукти і перейдете на більш органічні харчування, що, соответственно, повлечет за собою більші витрати по Венері, але при цьому це дуже класно, тому що Венера тут прям себе прекрасно відчуває. Тобто питання здоров'я також може стати на повістку дня, коли ви можете витрачатися, вкладатися в себе. Це може бути, не знаю, пластика, може почнете бігати, або підете в спортзал, або будете просити послуги, платити за послуги тренеру якомусь дуже класному, як варіант. А в цей проміжок часу можете купити домашнього улюбленця, якщо що. І також в цей проміжок часу буденний ритм життя стане більш таким комфортнішим, приємнішим для вас. Тобто може бути баланс між роботою. Роботи може бути багато, але при цьому ви якось не будете відчувати, що це, блін, це так важко, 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 що мені робити, немає вільного часу. Ні, у вас таки, ну, прям так буде добре, будете від себе відчувати і на роботі, і там взаємопонімання з колегами буде, може буде якийсь новий класний новий творчий проект, може вам запропонують там кудись вкластися як варіант, типу разом відкрити бізнес, скажімо так, і за рахунок цього, це ж теж роботи стосується. Тому якось так може бути для вас. Всіх дуже сильно люблю. Бажаю вам прекрасного місяця серпня. Бережіть себе, обійняв.